Нам куди тут можна? От куди? Куди тут можна? Куди? Де тут можна проїхати? Це ж просто жесть. Ось отак треба. Отак. Отак.
Ось так ще на початку весни виглядала вулиця Орлина, що в Одинківці. Зараз від глибоких ям залишились лише неприємні спогади.
Отам була і отам була калюжа. Тобто отам, де сухе, отам той горбочок, і отам. Оце лише була прохідна частина, а оце все була калюжа повністю.
Погана дорога тут була завжди, скаржаться люди. Це одна з перших вулиць, що з'явилась в районі. Останні кілька років вона стала майже непроїзною. Мешканці неодноразово просили допомоги та зрештою скооперувалися, зібрали майже 200 тисяч гривень і самостійно оновили покриття.
60% у нас змогли здати кошти і приймали участь у цьому. Люди виходили з лопатами, підкидали. Коли люди відсипали відсів, який лежав біля дворів, на дорогу, щоб десь закрити ті великі ці кучі. Коли маленькі діти бігали з совочками і підкидали, і всі виходили, і всі приймали в цьому участь.
Про капітальне оновлення місцеві не замислюються, бо це непосильна сума, коштів вистачило на ямковий ремонт.
Спочатку ідея була пригнати грейдер, який просто все розрівняє. Зрозумілося, що грошей вистачить трошки більше. Плюс з'ясувалося, що все, що не розрівняється, воно спухлиться, його треба буде трамбувати. Для цього потрібен каток. Майже все це наш гранульований 0-30 шлак.
Ремонтні роботи розпочали одразу на трьох сусідніх вулицях і вже майже завершили. Найближчим часом візьмуться за ще одну. Так, спільними зусиллями оновлять майже 5 кілометрів дороги.
Експеримент. Поки що розрахунковий, оптимістичний, що до восени воно точно має залишитись як є. В наступної весни, мабуть, треба буде якась косметика, тобто щось розрівняти, щось підсипати. Далі будемо дивитися.
Вулиця Орлина найдовша з усіх. Її латають точково. Спочатку там, де ситуація гірша. Деякі мешканці об'єднуються цілими родинами і ремонтують дорогу шматками біля своїх будинків. Ось тут, приміром, люди власноруч оновили цілих 200 метрів покриття.
Хлопці тягали самі десь близько 12 тонн вони цього з асфальтно-бетонного зрізу. Виняли трактор, він нам приїхав, все позрізав, все позакидав. І чекаємо на літо і теплу погоду, тому що тоді тільки зможна це все перекрити асфальтним зрізом.
Те, що дороги зараз не на часі, тим більше у приватному секторі, люди розуміють, тому і вирішили ситуацію брати під свій контроль. Результатом задоволені.
Ця подія дуже об'єднала людей, і ми хотіли цим прикладом показати, що тільки разом ми сила.
Але кажуть, якщо місцева влада таки захоче допомогти, не відмовляться. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.